На цю тему ми хочемо поговорити сьогодні з двома нашими гостями. Це заступник міського голови Червонограда Тарас Тирко і громадський активіст та депутат районної ради Червоноградської Олександр Клімов.
І питання однакові і до пана Тараса, і до пана Олександра. Ви погоджуєтесь з тим, що місто Червоноград, сам назва містить символіку російської імперської політики?
Якщо подивитися на самі, на, на, ну, на саме, на саму назву і ті самі кольора, ну, то можна стверджувати, як би сказати, це палка з двох кінців. Одні говорять, що це є червоні е, гради чи груди, а інші кажуть, що це є пов'язано з е, червоним комуністичним кольором. Але питання стоїть в тому, що я так зрозумів, що не сама назва Червонограда містить символіку, а, а те, що ця назва дана саме радянською владою. Це я так розумію. Якщо мене Тарас може поправити.
А ні. <laughs> Вони тільки, ну, наприклад, я чула на, під час громадських слухань, казала, хай тоді Соснівку перейменовують, бо теж була ніби названа радянською владою.
Моя особиста думка така. Коли в п'ятдесят першому році більшовики давали назву населеному пункту і назвали населений пункт Червоноград, то вони точно його не називали на честь червоної калини, і точно вони його не називали на честь е, червоних городів чи червоного кольору того, який є на прапорі ОУН. Я для себе чітко розумію, що коли більшовики називали Червоноград, вони мали на увазі цей самий пропагандистський сенс, який включає в себе назву, наприклад, Червона площа чи Червона зірка, Червоний прапор. Для мене все-таки це назва комуністична. Незважаючи на те, що слово Червоноград звучить е, ніби в українській, так? Тобто не, не Красноград, не Красний город, власне, Червоноград. Тим не менше, воно в собі несе сенс е, пропаганди російської імперської політики.